Кого зараз а, в першу чергу а, гребуть? Ну, беруть, беруть в Т Ц К, оповіщують в Т Ц К. А, села, невеликі населені пункти, навіть в містах а, ніхто ж не цікавиться великими мережами спортзалів, так, і тому подібних речей. Всі цікавляться автовокзалами, от, електричками і так далі. Місцями, де люди, власне кажучи, з сіл і з області приїжджають на роботу в обласні центри, наприклад, як варіант. Це чиста правда. Чи впливає це теж на мобілізацію? Де, ну, а як це може не впливати? Будь-яка несправедливість, особливо в питанні, ну, розумієте, це ж не, не гроші, це ж не несправедливість іншого порядку. А я помру, а ти ні.
Якого?
Ну, тобто це абсолютна несправедливість, розумієте? Тобто це не соціальна нерівність, так, наприклад, ну, несправедливість мобілізації. Це не соціальна нерівність, тобто там у тебе багато грошей, там у мене мало грошей, це, це одна справа. Неприємно, але ну що ж поробиш. А тут інша справа, тобто цю категорію забирають, і вона думає, ну от я буду проливати кров, ти не будеш проливати. Це набагато більша справедливість. Чи впливає вона на моральний клімат? Або, звісно, впливає, і вона не може не впливати.
Ви помітили?
Я повністю, я повністю з цим погоджуюсь, тому що я бачу, яку категорію зараз привозять в армію. Я повністю з цим погоджуюсь. Це не, це факт. Це, ну, це факт. У нас під бронею величезна кількість людей, а, які не мають жодного стосунку ані к критичній інфраструктурі, ані к громадському там транспорту, ані к військово-промисловому комплексу, ну і багато-багато чому іншому. Е, ну, давайте знову-таки прямо казати, цю бронь купили або ці люди, або їхні фірми.